Так, друзі, добрий вечір. Ще раз громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Е, Що побачила, що депутати сьогодні прийняли в першому читанні е, закон про відповідальність під час порушення комендантської години. У мене питання, невже у нас такі тупі депутати, що вони можуть приймати ось такі закони? Е, На час введення військового стану, на момент його введення, тобто повномасштабного вторгнення в Україну, за день до цього було прийнято, е, у нас, верніше, в країні було введено надзвичайний стан. Е, потім було введено військовий. По законодавству два цих стани в Україні існувати не може одночасно. Е, потім якось так дивно відбулося, знову відбулося порушення законодавства, тому що військовий стан може ввестися і припинитися, і ввестися знову на певній території або на всій части, на всій території України. Проте його було продовжено, хоча таких повноважень ні в кого нема. І якось дивно, що на документі проведення військового стану відсутній підпис, печатка. Тому ваша відповідальність і ваші закони без використання державних символів то просто бумажки, котрими ви можете підтерти собі п'яту точку. Тому якось так. Про яку відповідальність, для кого та відповідальність. Далі буде. Геодоста.